Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Руки і ноги Спасителя наскрізь пробивають цвяхами до хресних рамен. Удари молота до цвяхів чути між юрбою. Хто любить Ісуса, хто йому служить, у того у вухах і донині гомонять ті самі удари молота до цвяхів. Сповнились на ньому слова пророків. Прибили Ісуса до хреста, а всі кості його виступили з натягнення так, що можна їх було порахувати. Глибокі рани у живому тілі завдають Христові страшного болю, від якого ціле його тіло корчиться і тремтить. Уста Ісуса легко ворушаться. Спаситель молиться: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять.
До Хреста запрошуємо всіх працівників охорони здоров'я, медиків, українських лікарів. Опісля будуть нести хрест діти недільної школи і всі діти, малі і вже не дуже малі, які є на хресті. Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи.
Ісус умирає, оточений грішниками. Одні під хрестом хулять Його, а інші повисли поруч з ним на хрестах. Ісус повний любові та милосердя до тих і інших. Тим, що внизу, прощає словами: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять». А до розбійника, який висить на хресті праворуч нього, відзивається: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раї». Коли Ісус був близько до смерті, закликав: «Здійснилося!» Тим словом Спаситель неначе сказав: «Подивіться, люди, я все зробив, щоб вам запевнити спасіння». Ісус закінчує своє Боже післаництво, довершує діло відкуплення, схиляє на хресті голову і передає свою душу Небесному Отцеві. Жертва Бога чоловіка завершена. Розп'ятий за нас, Ісусе, Ти своєю смертю освятив смерть нашу. Змилуйся й над нами в останній хвилі нашого життя та подай нам ласку, щоб і ми через заслуги своєї смерті доступили перед смертю своєю прощення гріхів, а по смерті вічної нагороди в небі. Маріє, Мати Божа, прийми нас за своїх дітей і будь при нас в годині смерті.
Собору Успення Пресвятої Богородиці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ісуса вкладають до гробу. Євангелія від Івана дає нам запрошення «Іди за мною». Чому? Щоб роздумати над похованням тіла Ісуса Христа на 14-й стації, про яке детально описує євангелист Марко. А Йосип купив плащаницю і, знявши його, обгорнув плащаницею та й поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і каменя привалив до могильних дверей. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосієва дивилися, де ховали Ісуса. Євангеліє від Марка 15. Ісус. Ми просто є втомлені прочани. І знаємо, що життя продовжується, що любов існує і що треба йти далі. Пробач, Господи, просто хотілося сьогодні нам побути з Тобою, незалежно від тої погоди, дощу. Хочемо ще раз відчути, що Ти пережив, от ми ще цією хресною дорогою і думати. Як казав отець Валерій на початку, щоб ми роздумали, що Господь Бог пережив. І що переживає кожна людина. От порівняємо його пережиття і наше. Відчути, Господи, що Ти рядом, поруч. Господи, дякуємо Тобі за ту поміч на цій хресній дорозі, паломника, прочанина. І далі надіємося на Тебе, на Твої сили, на Твою поміч у моїй прощі.
Наш Спасителю, Господи Ісусе Христе, з глибини душі складаємо Тобі подяку за всі Твої терпіння і страждання, які Ти добровільно на себе прийняв, щоб відчинити нам двері вічного щастя. Прийми, о всемилостивий Господи, наші молитви і побожні пісні, які під час обходу страстей Христових ми перед престіл Твій засилали. Поглянь милостивим оком на наші потреби, помилуй нас тут зібраних і тих, які бажали відвідати цю хресну дорогу, але через перешкоди не змогли. Поміни, Господи, всіх живих і померлих братів наших, глянь милосердно на наш провід духовний, на християнський український народ, що з повною надією і вірою прибігає до Тебе. Укріпи нас у святоотцівській, прадідівській вірі Христовій З'єднай із своєю найдорогоціннішою кров'ю і прийми їх у свої святоотцівські обійми, як люблячих і непослушних дітей своїх. А ми, як вдячні діти, будемо цілувати Твої рани і єдиним серцем і устами приносити Тобі щиру і гарячу молитву, кажучи: душе Христова, тіло Христове, крови Христова, вода з ребра Христового, страсті Христові, о добрий Ісусе, в ранах своїх не допусти нам віддалитися від Тебе, від злобного ворога в годині смерті, і скажи нам прийти до Тебе, щоб ми славили Тебе зі святими Твоїми завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Як владика вже наголосив нашу владу, попросити благословення для всіх тих, які сьогодні був у цій хвилині в спільній молитві. Мені залишається тільки, я знаю, що це право владики, але я хочу вас всіх запросити до Коломиї. Наступної неділі на третю годину владика нас всіх запрошує пройтися славним нашим містом Коломия від катедрального собору на третю годину йдемо хресною дорогою. Я дуже-дуже ще раз всім дякую. Може ще отець Марек, отець Марек.